Вправа на чотириста шістдесят чотири. Заповни таблицю, використовуючи формулу відстані. Ну що ж, давайте подивимося на цю таблицю. Я її переніс, ось вона у нас тут є. Ми бачимо, що тут є такі величини, як S, V і T. Відстань, швидкість і час. Ми е, маємо формулу S дорівнює V помножити на T. Це так звана формула відстані. Отже, давайте запишемо, маємо формулу, що S дорівнює V помножити на T. Добре, і нам дійсно знадобиться, наприклад, у першому стовпчику. Але в другому, наприклад, нам треба знайти швидкість. Як знайти швидкість? Ну, швидкість – це один із множників. Щоб знайти один із множників, ми, наприклад, пишемо. Е, ну, давайте я запишу коротко так. У фізиці так записують. Я вам рекомендую також запам'ятати. Цей значок називається «звідси випливає». Отже, звідси випливає, щоб знайти швидкість і невідомий множник, нам треба добуток S поділити на час T. Так? Це перша формула, чи навіть друга формула, яка нам знадобиться. І ще нам треба формула, щоб ми могли обчислити час T. Знову давайте запишемо, що S пишемо дорівнює V помножити на T, а тоді звідси випливає. Щоб знайти невідомий множник T, нам треба добуток S поділити на швидкість V. Так, ну що ж, ми тепер тут маємо три формули, по яким ми можемо обчислювати відстань, швидкість і час. Будемо їх використовувати. Дивимося тоді е, перший стовпчик. Нам треба знайти S. Пишемо тоді, якщо. Отже, швидкість V пишемо дорівнює десять кілометрів за годину. Так? Час T дорівнює сім годин, то наш вираз S дорівнює V помножити на T запишеться в такому вигляді, як десять, що множиться на сім. І це буде дорівнювати сімдесят, а в дужках пишемо чого? Кілометрів. Добре? Ну і зараз тоді, тут де вільне місце є, де S, ми пишемо, що відстань тоді сімдесят кілометрів. Так, зробили. Переходимо до другого стовпчика. У нас є відстань, є час, треба знайти швидкість. Пишемо, якщо Отже, S дорівнює двісті п'ятдесят два кілометри. Так, час дорівнює, пишемо, час Т дорівнює чотири години. То беремо ту формулу, щоб порахувати швидкість. Ось вона. В дорівнює S поділити на T. Запишеться в такому вигляді, як двісті п'ятдесят два, що ділиться на чотири. Як двісті п'ятдесят два, що ділиться на чотири. І це дорівнює. Давайте в стовпчик тоді поділимо. Отже, двісті п'ятдесят два поділити, поділити на чотири. двадцять п'ять поділити на чотири це буде шість. шість на чотири це двадцять чотири. Віднімаємо. Тоді п'ять мінус чотири це один. два мінус два нуль не пишемо попереду. дванадцять поділити на чотири це буде три. Отже, чотири на три це дванадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо, що частка у нас буде дорівнювати шістдесят три. Пишемо в дужках чого? Це швидкість в кілометрах за годину. Тому що ми кілометри ділили на годину. Давайте в нашу табличку тоді занесемо шістдесят три кілометри за годину. Є. Переходимо до наступного стовпчика. Нам треба знайти час Е С і Е В. Записуємо, якщо S дорівнює двісті тридцять вісім метрів, так, а швидкість В дорівнює тридцять чотири метри за секунду, то ось наша формула. Щоб знайти тоді час, треба S поділити на V. Пишемо T дорівнює S поділити на V. І це дорівнює. Треба двісті тридцять вісім поділити на тридцять чотири. І це дорівнює. Давайте будемо куточком тоді ділити. Отже, двісті тридцять вісім поділити на тридцять чотири. Так, двадцять три не ділиться, треба двісті тридцять вісім поділити на тридцять чотири. чотири на що буде в кінці? вісім на сім. Отже, беремо сім, пробуємо. сім на чотири це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. три на сім двадцять один, плюс два це двадцять три. Віднімаємо. Отже, вісім, двісті тридцять вісім мінус двісті тридцять вісім це буде нуль. Отже, пишемо, що частка буде дорівнювати сім. Пишемо в дужках чого? Тут були метри. Метри скорочуються, залишаються секунди. Так, пишемо в дужках секунд. Є. Записуємо тоді в нашій табличці. Ось тут пишемо тоді сім секунд. Так, дивимося. Наступний стовпчик. Нам знову треба знайти час, але тут у нас є відстань і швидкість. Зверніть увагу, що відстань у нас в кілометрах, а швидкість у метрах за секунду. Відстань ми переведемо в метри також. Отже, записуємо, якщо, якщо S дорівнює, пишемо три кілометри. І пишемо, що це буде три тисячі метрів. Так? А швидкість у нас дорівнює десять метрів за секунду. Формула у нас буде така сама, то пишемо T буде дорівнювати S поділити на V, і це дорівнює. Замість S пишемо три тисячі поділити, ну а замість швидкості пишемо десять. І це дорівнює. три тисячі поділити на десять, це буде триста. Ну тут у нас метри за секунду, метри скорочуються, будуть секунди залишаються. Пишемо секунди. Так, знайшли ми триста секунд і записуємо тоді тут. Треба записати триста секунд. Переходимо до наступного стовпчика. Бачимо, швидкість у нас в кілометрах за годину, а час у нас у хвилинах. Їх просто перемножити не можна, у нас не вийде вірно. Тому треба міркувати трохи по-іншому. Ну, як можна міркувати, щоб не дуже складно було? Треба нам швидкість з кілометрів за годину записати, скільки це буде метрів, наприклад, за хвилину. Ну, що означає дев'ять кілометрів за годину? Давайте я десь тут унизу, щоб багато місця не витратити, запишу. дев'ять кілометрів за годину означає, що тіло за дев'ять кілометрів, дев'ять кілометрів проїжджає за одну годину. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ять кілометрів – це дев'ять тисяч метрів поділити. Ну, а одна година – це у нас шістдесят хвилин.
І це дорівнює. Ну, один нолик тут можна скоротити, в чисель, ну, в, тут нуль і тут нуль можна скоротити, забрати десять, то у нас тоді буде дев'ятсот, що ділиться на шість. дев'ятсот метрів, що ділиться на шість хвилин. Тобто тіло проїжджає за шість хвилин дев'ятсот метрів. А за одну хвилину, ну, за одну хвилину, зрозуміло, треба дев'ятсот поділити на шість. Ну, якщо я дев'яносто поділю на шість, це буде п'ятнадцять. А тут є дев'ятсот. Тобто буде не п'ятнадцять, а буде сто п'ятдесят. І ми пишемо, що це дорівнює сто п'ятдесят метрів за хвилину. Тобто швидкість дев'ять кілометрів за годину можна перевести як сто п'ятдесят метрів за хвилину. Це дуже важливо. Ну а зараз тоді записуємо. Якщо швидкість V у нас була дев'ять кілометрів за годину, і це дорівнює, ми вже перевели, сто п'ятдесят метрів за хвилину. Так. Далі час Т у нас дорівнює дві хвилини, то тоді то S пишемо дорівнює V помножити на T. І це дорівнює. Пишемо сто п'ятдесят, що множиться на два. сто п'ятдесят, що множиться на два. І це дорівнює триста. Пишемо в дужках чого? Тут у нас метри за хвилину. Хвилина скорочувалася, це будуть метри. Добре, записуємо тоді в нашу табличку, що тут треба записати триста метрів. Ну і останній варіант. Бачимо, у нас є S і є швидкість. Треба знайти час. Але зверніть увагу, що S відстань у нас у метрах. Треба не забути її перевести в кілометри, тому що швидкість у нас в кілометрах. Записуємо тоді, якщо, отже, S пишемо дорівнює шістдесят тисяч метрів, і це дорівнює шістдесят кілометрів. Так, тоді швидкість V пишемо у нас дорівнює п'ятнадцять кілометрів за годину. Так, то яка у нас формула для часу? Ось вона. Е, пишемо T дорівнює S поділити на V.
І це дорівнює. Замість S пишемо шістдесят поділити. Ну, а швидкість у нас п'ятнадцять. І це дорівнює. шістдесят поділити на п'ятнадцять, це буде чотири. Пишемо чотири. А в дужках записуємо. Тут у нас були кілометри і кілометри за годину, то тут у нас будуть години. І записуємо в нашій табличці тоді. Тут записуємо чотири години. Ну що ж, ось таке завдання на використання формули відстані. Подібних задач є дуже багато у фізиці. На цьому вправу завершено.